Вітаю у реформованому мисленні. І сьогодні ми поговоримо про щось справді фундаментальне, про питання, що лежить в самісінькому серці віри, звідки священний текст бере свій остаточний авторитет. Давайте розбиратися разом. Отже, наш план такий. Спочатку ми окреслимо, в чому, власне, полягає проблема. Потім розглянемо одну дуже поширену, але, як ми побачимо, спірну відповідь. Далі перейдемо до головного аргументу нашого джерела, пояснимо, як це працює на практиці, і наприкінці все підсумуємо за допомогою однієї дуже влучної аналогії.
І це одразу ж приводить нас до основного питання, довкола якого століттями точаться дискусії. Так хто ж має останнє слово в тому, що вважати священним?
Звідки, власне, береться авторитет такого тексту, як Біблія? Його надає якась поважна інституція, скажімо, церква? Чи, можливо, він походить звідкись зовсім з іншого місця, з джерела, що є вищим за будь-яку людину? Це, по суті, ключове роздоріжжя в розумінні віри. Давайте почнемо з відповіді, яка на перший погляд здається логічною, але яку наше джерело називає не інакше як найбільш згубною помилкою.
Ідея ця полягає в тому, що саме церква як інституція вирішує, які книги є богонатхненними, які тексти входять до канону і якої пошани вони заслуговують.
І ось тут ми підходимо до ключового заперечення. Подумайте лишень. Виходить, що вічна й непорушна істина Божа залежить від рішення людей. Це ставить усе з ніг на голову.
І до чого це призводить? Ну, по-перше, віра стає хиткою, вона починає залежати від чиєїсь доброї волі. Совість людини, яка шукає впевненості, опиняється в постійних ваганнях і тремтінні. Більше того, це дає привід для насмішок і відкриває двері для маніпуляцій та тиранії під прикриттям церковного авторитету.
Добре, якщо авторитет походить не від церкви, то яка ж тоді альтернатива? Звідки він береться?
І тут ключова ідея – це концепція самозасвідчення. Що це означає? А те, що авторитет Писання походить із нього самого. Йому не потрібне якесь зовнішнє підтвердження чи людська печатка схвалення. Воно свідчить про себе саме.
Ця цитата чудово передає цю думку. Сприйняття Писання віруючими настільки пряме і безпосереднє, ніби вони насправді чують живі слова, що лунають просто з небес.
Інакше кажучи, істина Писання, згідно з цим поглядом, настільки ж очевидна, як різниця між світлом і темрявою, між солодким і гірким. Її не потрібно доводити, її потрібно просто побачити, відчути серцем.
Але тут виникає логічне запитання. Добре, якщо це не про логічні докази, то як людина приходить до цієї впевненості, як вона переконується? І відповідь криється у фразі «свідчення Духа є вищим за будь-який розум». Механізм, про який йдеться, це глибоко особисте, внутрішнє підтвердження від Святого Духа.
І тут ми бачимо два абсолютно різні шляхи. З одного боку, спроба осягнути все суто людським розумом, шукаючи зовнішніх доказів. Це шлях, який веде до припущень, до думок, але не до твердої впевненості. А з іншого боку, свідчення Духа, яке запечатує істину слова прямо в серці і дає незаперечне переконання.
Так що ж це за внутрішнє свідчення? Це не просто емоція. Це глибоке, таємниче, божественне переконання, яке просвітлює розум і серце, даючи таку певність, якої ніколи не досягти лише логікою. І це, знаєте, таке унікальне переконання. Воно не вимагає логічних причин, щоб існувати, але при цьому найкращий, найясніший розум із ним повністю погоджується. Це не протиріччя, а щось, що виходить за межі звичної логіки.
А тепер, щоб усе це склалося в єдину картину, давайте розглянемо одну дуже потужну аналогію, яку використовує наше джерело – аналогію з будівництвом.
Все починається з цитати апостола Павла з послання до Ефесян, де він каже, що церква збудована на основі апостолів і пророків. Це встановлює дуже чітку ієрархію авторитету.
Логіка тут проста і, можна сказати, залізна. Спочатку є фундамент, це вчення пророків та апостолів, тобто писання, і вже на цьому фундаменті зводиться будівля, церква. Фундамент завжди первинний, він повинен мати свій авторитет до того, як на ньому щось збудують.
Тож яка роль церкви в цьому процесі? Вона не створює авторитет писання. Вона його визнає, шанує, оберігає. Вона, по суті, є вірним хранителем того, що було дано згори, від самого Бога.
Отже, підсумуємо. У цій богословській системі все дуже чітко. Авторитет іде від Бога до Писання, і вже Писання стає непохитним фундаментом для церкви. І це залишає нас із дуже цікавим питанням наостанок. Якщо божественна істина є самоочевидною, то яку роль у її розумінні відіграє спільнота вірян і спільне тлумачення?